Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра дві тисячі дев'ять, і сьогодні ми згодом Brawl Stars. Через те, що я думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми е, апнемо нову бравлершу, ну як нову, це стара бравлерша Чарлі на двадцять п'ятий ранг, в принципі, це буде на моїй основі. Я її апнув на сімсот плюс кубків буквально за два дні, але я, ну, я мав за два дні якраз апнути її на двадцять п'ятий, але я хотів зняти це на відео, і тому трохи затримався, вийшла обнова, її трохи пофіксили, і тепер вона не така імбова, але все рівно в мене вийшло апнути сімсот сорок три кубка, ну, точніше, десь до апу я приблизно тринадцять-двадцять кубків, і е, тепер у мене е, майже двадцять п'ятий ранг. Ну, і, в принципі, в цьому відео ми апну на двадцять п'ятий. І що хотів сказати, я вчора не знімав відео вам про е, обнову, бо в мене трошки, я хотів зняти, але в мене трошки не вистачило часу, тому сьогодні ми, в принципі, чуть-чуть зробимо обзор. У мене тут ще, до речі, є такі от е, е, нагороди. Це чотири тисячі дев'ятсот три е, простих кредити, я їх забирати не буду. Через те, що я їх хочу заб-, ну, якщо я їх заберу, вони мені підуть на перла, буквально чуть-чуть сто кредитів, і всі інші, більше ніж чотири ка, перейдуть мені на славу. Мені, звісно, було б класно мати Сатурн, чи що там в мене, яка далі слава, але я ліпше буду мати нового легендарного бравлера Кіт, я аж тоді заберу цю нагороду. Ну, хіба ж, якщо на мене вже буде тут прям дуже низько, щоб пропасти, то я вже заберу, щоб просто в мене не пропало. Але це дуже мало шансів, через те, що в мене, бачите, тут е, останній цей е, повідомлення проходило вісімдесят п'ять днів тому. Я думаю, десь за вісімдесят днів я точно е, зберу це все, ну, точніше, точно вийде легендарний бравлер, і я все е, встигну, коротше. Е, так, давайте ми зараз, в принципі, заберемо значки для скіна, е, скіна. Е, Майк Power, до речі, зробили. Я дуже хотів, щоб зробили нарешті пінчик для цього скіна, через те, що цей скін вже ексклюзивний, і його зробили. Я, звісно, де це не казав, але все рівно мені дуже хотілося. І також нам дається іконка така от перець, не знаю на кого, вроді би, скоріше все, що на Дінамайка, і е, також, а, та, і тепер така от іконка на Ешу. До речі, бачите, замітили, як тепер іконки видаються? Іконка і ще збоку такі білі ні, квадрати, типу, ну, збільшуються. Ну, думаю, ви замітили різницю. Е, ну що ж, забрали ми, в принципі, іконки. Давайте ми можемо одну поставити замість оцієї, от, наприклад, я би поставив собі отакого перця. І, в принципі, все. Ще я забрав нагороди ось цього календаря. Е, будемо його називати адвент, адвент-календарем від Supercell, коротше. Е, вот, в мене зараз другий день, я вже забрав його на старому, ну, на деякому своєму іншому аккаунті. Я знаю, що тут пристар, ну давайте, в принципі, ми також заберемо і подивимося, що там цікаве. Я, до речі, вангану на рахунок подарунків, які тут будуть, бо я не бачив офіційно ніяких, е, ну, що буде в цих подарунках. Знаємо тільки ми про Міку і про скін на Кольта. Е, так, давайте відкриваємо пристар, нічого цікавого, супер рідкісний, і що нам падає, до речі, щось знову мені почало лагати, я не знаю, чого так. І третій день ми, на жаль, зараз забрати не можемо. Е, а, ну, третій день, це всі знають, буде Міко. Е, четвертій, п'ять, ну, це, от, якщо чесно, я точно не знаю, але може там будуть даватися якісь пінчики на Міку, е, може якийсь спрей навіть на нього дасться, може гіперзаряд взагалі, але я не думаю, що гіперзаряд. Я думаю, що в тринадцятому дні у нас буде скін на Кольта, а в чотирнадцятому легендарний пристар. А ну або наоборот, в тринадцятому пристар, а в чотирнадцятому скін на Кольта. Ну, легендарний пристар.
Ну, а в таких простих, я думаю, там будуть всякі даблери, до речі, може і кристали дадуть, може тут і кристали є, ну я точно не знаю. Ладно, ми зараз зібралися не заради цього, а зібрались заради того, щоб апнути Чарлі на двадцять п'ятий ранг. Ми, в принципі, забрали вже, що хотіли. Давайте що у нас чекнемо Brawl Pass, до речі, у нас чуть помінявся тут. Тепер він виглядає так, тобто це в мене, можна сказати, майже в мене куплений Brawl Pass за донат, це виглядає так. Ну, але хоча я купив його за кристали. Його, в принципі, ще досі можна купити за кристали, але ладно. Коротше, вже три хвилини відео минуло, ми ще досі не погнали ні в одну катку, тому давайте бігом швидко йдемо в катку. А, тут просто такий вогонь, я подумав, що ми зараз в цьому гіперзарядному хаосі. Ладно, погнали, я надіюся, в одиночне, ну так, вроді одиночне. І погнали, зараз попробуємо з, одно... з першої каточки затащили, але я не думаю, нам треба зайняти мінімум топ два. Е, так, Чарлі, ну я думаю, ви знаєте, як грала, ну, як виглядала Чарлі до... Е, до того, як її пофіксили, і як зараз. Ну, вона набагато довше тепер стріляє, мені це дуже не подобається, але добре, що я її вже апнув майже на двадцять п'ятий ранг. Е, так, давайте тім, е, з тіму якось пошукаємо. Ну, ладно, і давайте я не буду тімитись, для чого мені це? В принципі, Чарлі не така супер погана вже стала, вона просто чуть-чуть її зробили гіршою. Ну, звісно, для мене це прям сильно, е, ну, виглядає, ну, е, мені сильно прям відчувається, як її зробили гіршою, але е, вона насправді не така вже і слабка. Е, так, давайте ми, в принципі, почекаємо чуть-чуть, почекаємо, знайдемо собі здобич якусь. Так, ну Пайпер небезпечно зараз нападати. Е, так, е, акуратненько, е, спокійно, акуратно, помалу. Е, так, у нас там Джекі, це, в принципі, легка здобич, я не думаю, що вона нас дожене. Е, тут далі у нас Пайпер є, давайте ми її чуть задомажимо. Я думаю, її там зараз може хтось закрити. Та, так і сталося. Фенг, до речі, теж не сильно е, сильний, тому... Хоча, ні, якщо він ультане, в принципі, може бути погано, але в мене є ульта, якщо в нього теж ультану, і все буде в мене окей. Е, так, зараз акуратно, блін, там ще Бул, ну тут, в принципі, не, по, не багато, е, цей, більшість ближників є, але все рівно, треба бути акуратним через те, що Бул ультане, мене гаджет нажимає і мені все. Е, капець, так, мене зараз зажмуть, треба не, не сильно не йти за Булом. Так, у нас тут ще Мортіс, і мене зажимають, як назло просто. Як назло мене першого зажимають. Ну давайте ми пробуємо щось зробити. Е, а, я думаю, Леон вже під ультою йде до мене. Е, ладно, о, все закрисили, хорош. Е, так, давайте я йду на Мортіса. На Мортіс, в принципі, не такий вже й небезпечний. Але він мене може винести, до речі. Я думав, що я на ізак Мортіса вношу, виношу, але це не так. Е, це я вже пару раз від нього навіть злив. Я просто я не знаю, як так сталося, ну, але так сталося. Е, так, у нас тут Кольт ще, ну, найнебезпечніше це, це Кольт і Фенг, в принципі. Ой, Фенг, ну це ж Фенг, та я не перепутав. А далі там, в принципі, легко, але, блін, щоб мене цей Кольт не, не переслідував. Давайте вбиваємо Бул, ну, не вбиваємо Була, а... Блін, мене добили ця тичка Кольта, як так вона до мене дістала, це просто жесть. Мінус три кубки ще, ну, я не знаю, як ми зможемо це вернути, ну, ми маємо вернути, тому що якщо це відео ви бачите, значить ми точно апнули її на двадцять п'ятий ранг. Просто питання, скільки буде йти це відео, от для мене це питання, ви вже бачите. Ой-ой-ой, ну, напевно, о, до речі, вірус на вісім біт. До речі, я ще й згадав, що в Бравлтоці нас додали, ну, похожий скін на вірус на вісім біта.
Я перше думав, що цей скін буде е, продава... ну, да- продаватися тільки для тих, хто має цього вірусного вісім біта, але він буде продаватися для всіх, це так як е, альтернативна нагорода, можна сказати. Хто не встиг купити цього вірусного вісім біта, може купити чуть-чуть трошки інший скін. І, до речі, я коли дивився Brawl Talk, і цей скін був, коли вісім біт ультанув той скін на вісім біт, я забув, як він називається, антивірус вісім біт чи якось так, то е, я, коли він був під ультою стояв, я взагалі не замітив різниці. Ну, хіба що коли ходить, там видно, що він фіолетовий. А під ультою незамітно взагалі, ну, він ніяк не відрізняється від цього вірусного вісім біта. Так, мене вже зажимають, мені це дуже не подобається. Е, прям дуже не подобається, м- вони прям е, дуже вис- великий урон зносять. І я не розумію, чого вони іменно на мене, чого мене вибрали. Е, ідіть від мене геть. Ну, відчепіться, ну, а, е, блін, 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 мене зараз можуть. Ой-ой-ой. Ой-ой, мені зараз погано. Ой-ой-ой-ой, мене зараз може хтось закрисити. Я надіюсь, що цього не буде. Е, Так, акуратно живем. Живем спокійно, акуратненько граємо. Почекай, я чуть в кущах, що це щось занадто важко. Мені треба хоча б топ чотири, щоб це вже був плюс. Я не... Це вроді плюс. О, все, топ чотири вже як мінімум нам гарантовано. Але нам потрібно топ один, якщо ми хочемо зараз за одну катку апнути. Але я не думаю, що ми займемо топ один. У мене не дуже хороший початок був. У мене всього на всього дві банки. Ну хіба що, може, мені повезе, вони один одного повбивають. У нас зараз залишився, скоріше за все, що вісім біт. А, все. У нас залишився вісім біт, напевно, що Леон і хто там був, Перл чи хто, я ж чуть-чуть забув. Ну, ми чуть посидимо в кущах через те, що в мене зараз дуже погано все з банком. А, Вольта мене Фенг, чи кого я сказав. Я вже навіть забув, кого я казав. Ну, до речі, Вольта небагато хп, зараз я міг, в принципі, вийти і закрити його. Але він може, до речі, ультанути на мене, він не буде знати, що я тут, він просто за- захоче втекти. Ладно, давайте пробуємо, е, е, попробуємо отак от акуратненько обійти їх всіх. Е, отак от зверху. Все, я надіюсь, мене ніхто не побачив. Я перейшов з- в інші кущі, е, бо тут я довше добирається, ніж там. І Леон йде сюди. Це мені дуже не подобається. О, він пішов на Вольта, загрався цей клон, це дуже добре. Е, Через те, що... А хоча він чекає мої кущі, він, значить, напевно, що догадується, що я десь тут. Ну і мені зараз буде дуже погано. Е, Все, е, він бачить, де я. Е, Вони всі вже бачать, де я, в принципі. Ну і мені зараз буде погано. Е, Давай, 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 бам, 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 бам. Блін, я не встиг ультанути, але топ три, це вже непогано. Вроді плюс шість кубків чи скільки? Чи. Да, плюс шість кубків, мені залишається всього на всього чотири кубка. Давайте ми постараємося це зробити за цю катку. Мені треба топ чотири або топ три входить. Ну, бажано топ три, щоб я точно апнув. Це буде ще раз плюс шість і вже буде в мене сімсот п'ятдесят два кубка вроді. Ну та, я не помиляюсь, е, сімсот п'ятдесят два кубка. І це буде двадцять п'ятий ранг вже. Е, Так, погнали, в принципі, біля мене там зверху Бібі. Ну, давайте, най вона бере ті дві банки, а я забираю ці от нижні трошки. Ну, блін, так тепер набагато довше забирається, але я стараюсь максимально швидко клікати, але це мені не сильно допомагає. Ну ладно. Забираємо дві банки, йдемо, попробуємо задамажити Бібі, набити хоча б собі на ульту. Е, так, щоб ми хоча б могли засейвитися перші пару секунд. Тут ми просто ультуємо. До речі, її ульту ж бафнули тепер. Тепер Чарлі не сім секунд ультає. Ну, я точно не засікав, але я просто бачу по інформації, то що не сім, а п'ять. Ну, коротше, зменшили ульту. І це дуже погано.
Ну, але, в принципі, це дуже добре для е, це, е, е, як воно називається, вже забув це слово. Ну, коротше, для економіки, так скажем, через те, що Чарлі була дуже імбалансним бравлером. А тепер вона більш-менш вже нормальний бравлер, але не тоді, коли мені його треба апати, мені це зараз не подобається. Ну ладно, я вже зараз буду ціле відео казати, як мені не подобається, то що її бафнули, але це, в принципі, добре. Але було б добре, якби її, я вспів апнути її до того, як її бафнули. Ну, коротше, ладно, погнали тепер до катки. Е, так, е, в нас тут документування катки. Ага, у нас тут Чарлі п'ять банок. Я, в принципі, не сильно гірший. До речі, Едгара навіть ХП не видно через його нік такий странний. Ой, а тепер мені буде погано. А тепер мені погано, на мене нападає шестибаночна Чарлі. І Брок мене ще й хоче зажати. І ще й вони в тімі з Фенгом. Так вони троє проти мене. Алло, ну що це таке? Я не розумію, як це, як це називається. Я от хотів на початку катки затімитись, ну, е, в початку відео, перша катка за відео. Але, блін, я не затімився, а вони прям е, в тіму вилазять. Ой-ой, а блін, я не попав ні по кому. Ой, а в нас тут ще є Едгар, а в нас тут ще є Едгар, а блін, а мені погано, а мені погано, давайте ультуємо, коротше, в Брока. Е, буде зараз непогано, та, давай, Едгар. Е, йди на Брок. А, він ні на кого не напав. Блін, мені зараз капець як важко, я надіюсь, що з них зараз почнеться м'ясо, вони про мене забудуть. Буквально три бравлери винести і все. І все окей, якщо вони виносять трьох бравлерів, але ні, мене Брок піджидає просто. Все, я топ шість. Це топ шість, я не зможу ніяк вижити. Просто вони всі в тімі були проти мене. Я не зміг би ніяк вижити, нічого не зміг би зробити. І мінус три знову. Тепер мені треба зайняти топ два, не знаю яким боком, ну, але треба зайняти топ два. Скоріше за все, що ми будемо грати ще одну катку. Ну, цю і ще наступну, якщо я цю займу хоча б на топ три. Ех, ну ладно, постараємося, постараємося затащити хоча б два рази, нам якраз два рази треба. До речі, поки я апав цю Чарлі, було ікс два майстерність, і я апнув вже на ній срібло два. Це дуже непогано, вже, в принципі, можна навіть на ній апати і е, цей титул, але мені на неї титул не дуже подобається. Я, до речі, навіть не пам'ятаю точно, який це титул, но... Але президент Brawl Stars якось звучить посолідніше, ніж, е, ну, точно, ніж цей титул на Чарлі. Е, так, е, акуратненько, мене вже починають піджимати, але ні, Бібі, а ні, вона, а ні, вона не йде за мною, чи йде? Чи не йде, ну коротше, якось странно вона грає. Так, зараз в цих великих кущах точно хтось є, я не знаю, як мені їх правильно чекнути. А, мені ще й підлагує інтернет, це дуже погано. Е, так, ай-яй-яй, лагає, лагає, ладно, гріфа чуть домажемо. Е, давай, блін, лагає капець, я не можу, я зараз сижу на домашньому роутері через те, що в мене е, Київстар, а інтернету то в Київстара нема зараз, тому е, мені лагає. Так, давай, ну, о, я думаю, я не попаду через те, що мені залагало. Ну ладно, зараз ще є якісь шанси. Давайте оба. Єс, винесли банки наші, просто агресивно забираємо банки. І жмемо, давайте Фенга. Але головне, він на мене не полетів. А, все, він на мене полетів ультою. Там ще Сем, Сема, я думаю, я винесу, до речі, буде добре. А, його вже винесли.
І вони там троє в тімі. Це виходить, що їх е, нас тут четверо вже є, десь Леон, десь тут є Леон. Я не знаю тільки точно де. Тому зараз треба бути максимально акуратним. Він може бути от як і в цих кущах, як і та. А, він когось вже вбив. Ладно, чотири бравлери, нам треба топ, е, топ два вроді, чи скільки, я вже забув. Ну, топ один нам точно, е, точно нам топ один апне двадцять п'ять ранг. Так, от у нас Леон. Ой-ой-ой, у нас ще тут Мейсі. От зараз Мейсі дуже небезпечний. І ледве виносив, коли е, Ч- Чарлі це була, ну, з- вона була кращим бравлером, а зараз я не знаю, що зараз буде. Я зараз топе не злив їй. Цій Мейсі. Ну, ладно, поки що сидимо тут, почекаємо, коли винесуть, бо я нічого не можу зараз зробити. Мене, в принципі, зажало тут Мейсі, вона знає, ну, не знає, але вона тут стоїть. О, все, вона відійшла, можна якраз зараз час для ж- того, щоб вийти звідси. І е, треба буде зараз битися з Мейсі, нам виходить, бо вона в тімі з Бібі. Хоча Бібі, я не знаю, мені треба, коротше, на ульту набити, і тоді мене будуть трошки більше боятися. Е, майже, ні, не попадаю, не попадає, Бібі у нас е, розумніша трохи. Е, так, і, ну так, вона просто там стоїть. У мене майже, до речі, е, цей е, ульта і гіперзаряд, тому і в мене якраз, до речі, два цих, е, два гаджети якраз для них двох. Тільки я не знаю. А все, вона мене просто Мейсі винесла з двох тик. Ой-ой-ой, якийсь капець, коротше. А, і ще й вона зайняла топ один. О, мені один кубок всього-навсього, серйозно. Це просто якась жесть. Ну давайте це заскрінимо, може це буде на прев'юшці. Ой, тихо, так от, і все. А до речі, чому не показують, що Ча- е, Чарлі, типу, їй погано, хоча, в принципі, плюс кубки. Чи може е, тепер в бравлері, типу, якщо вони займають топ один, в них рахується як програш, хоча нам даються кубки. Ну, коротше, якось странно, давайте погнали в ще одну катку, попробуємо топ один зайняти. У мене, до речі, дається плюс п'ятдесят п'ять майстерності. У мене вже буде скоро срібло три. Ну, хоча навіть не, не, не знаю, чи скоро, я точно не побачив. Ладно, так, у нас тут Мортіс. Мортіс мене може винести, це треба пам'ятати, але банки треба в нього віджати якось. Якщо в мене будуть ці три банки, які зверху, це буде дуже супер класно. Я ще якийсь кілчик постараюсь зробити. А, до речі, чотири банки навіть може бути. Ну, е, в неї є тисяча шістсот хп до магу, а, вже тисяча сімсот, але це якось маловато. Ну, ладно. Е, так, е, домажу в мене вже майже два ка. Е, Ой, тихо, я не попав, я місклікнув, і тепер е, я на секунду довше ламав банку, і мене більше людей замітило, і мені нема куди втекти. Хоча, в принципі, можна відступити направо і зажимати їх там знизу, всіх, хто десь Корделіус сидить, я тільки не знаю де. Ну, і дайте на всяк ще раз е, чекну кущі, бо може він там сидів, якось замансивши від моєї тички. Е, так, на сам Морті знизу, ну я не знаю, як я його зажму, він просто тичками втече. А так, ой-ой, а ти що так, а що ти так прибіг сюди? А що ти. Блін, я не... мені треба тичку хоча б по ньому попасти було, було б дуже добре. Але він, напевно, що зараз розуміє, що я не, мо- я не вмію попадати. Ой, я ще й Едгара запалив, і, напевно, що зараз це запам'ятає і нападе на мене. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй, мене на гаджет забайтив. Оце криса, цей Мортіс. Ну ладно, у нього вісімдесят хп, я думаю, його зараз хтось доб'є, або мої павучки. І вони його не добувають, але його добив е, Корделіус зверху. Е, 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 цього добиваємо. Е, ну, не я добив, але нічого страшного, головне, що ми його банки забрали. Е, так, давайте луби ще знайти. Ай-яй-яй, акуратно. До речі, ще в каталозі, якщо зайти в магазин, там додавалися нові е, колекції. Я вам зараз покажу. Ой-ой, як добре, що я виніс. Е, давайте ще жмем тару, давайте, один кубок. Все, ми апнули двадцять п'ятий ранг. Е, Каталог, забудьте за каталог, ми апнули двадцять п'ятий ранг.
Е, Це вже точно, але я постараюсь зараз максимально затащити. Давайте, опа, на лу, опа, все, натравили ми зараз, е, перетворили його в квітку. Ну він зараз може, ага, я зрозумів. Вони в тімі, ну я вже нічого не зроблю, але головне, що ми зайняли топ чотири, а це точно більше, ніж плюс один кубок, і ми плюс чотири. І давайте ми зараз вийдемо і апнемо цей двадцять п'ятий ранг. Це мій перший такий швидкий двадцять п'ятий ранг. По суті, я його апнув за два дні. Ну, я його дуже швидко апнув за два дні, але просто сім кубків цих я апнув спеціально на відео, я відео не міг взяти. Ну, коротше, два дні. Е, Виходимо, і двадцять п'ятий ранг у нас ще плюс серія перемог. А це що у нас таке? О, я не бачу такого, перший раз таке бачу. Ну, я пам'ятаю, що таке було в Бравлтоці, але я не знав, що воно вже є. Друга серія перемог, і це плюс один кубок нам додає. А нам додало, та нам додало, до речі, один кубок. Ну, в принципі, давайте виходимо, подивимось на цей двадцять п'ятий ранг. А, ще, до речі, переста. Давайте виходимо. Епічний, міфічний, нічого собі, це подарунок в честь того, що я апнув двадцять п'ятий ранг, чи що? Давайте відкриємо, і що нам падає? І гаджет, до речі, на Чарлі. Другий гаджет це теж непогано, але я буду швидше використовувати перший. Хоча я навіть не буду, не знаю, коли я буду за неї грати ще. Через те, що моя ціль була апнути ній двадцять п'ятий ранг, а далі, в принципі, тридцять п'ятий, але це набагато-набагато пізніше. Давайте ми зараз подивимося. І, в принципі, все. Е, все, що я хотів в цьому відео, ми, в принципі, зробили. Ще залишилось розблокувати перла. Але там сто кредитів буквально. Я думаю, що в цих подарунках, в цьому адвент-календарі буде сто кредитів, тому я думаю, ми його розблокуємо спокійно. Ну і що ж, на цьому, я думаю, можна буде закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте на канал. Е, ставте на канал, боже, я вже чуть запутався. Коротше, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був Юра, був на каналі Юра дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!